Всім доброго дня! Ми знаходимося в селі Шевченкове. В попередньому ролику я вам показував, як ми встановили стійки і розварювали тут конструкцію. Зараз уже хлопці завершили всі роботи. Ось так він виглядає знизу. Це фарбований О С Б лист. Коротен-, коротенько вам розкажу про цей навіс і в кінці відео скажу вам вартість цього навісу. І так, дивіться, розміри цього навісу: шість метрів довжиною, чотири сімдесят його ширина, е, покриття бітумна черепиця, е, знизу фарбований О С Б двадцять два, водостічна система, профіль польського виробника. Бітумну черепицю, до речі, брали, е, таку, як на будинку стоїть. Тут і з цього ракурсу погано видно, щас попробую трішки припідняти. Ось. А весною ми встановлювали на цьому ж об'єкті навіс для тераси з сотового полікарбонату білого кольору. Ось ви можете побачити, як він виглядає в чудовому стані, в схожому стилі. І ось навіс для автомобіля. І так, тепер що стосується ціни. Ціна цього навісу разом з монтажем стійок, розваркою, сваркою повністю всієї конструкції, О С Б, підстилочний коврик, е, бітумна черепиця, водостічна система, повністю все з роботами і матеріалами сто вісімдесят тисяч гривень. Якщо вас зацікавив такий навіс, звертайтесь за телефоном в шапці профілю і будемо раді вам його встановити.